Ішов Спаситель на Голгофу, тяжкий, тернистий був той шлях. Хреста звалили на святії плечі, ледве тримався на своїх ногах. Пішов на хрест за нас з тобою, щоб взяти в кожного провини і гріхи, омити, освятити кров'ю своєю, щоб бути з нами назавжди. Дітей своїх він любить дуже сильно, його любов не порівняєш ти з нічим. Життя своє віддав він безкорисно, в страшенних муках, бувши розп'ятим. Він хоче, щоб ніхто із нас не згинув. Він ніжно стукає до серця всіх дітей. Одні приймають з радістю Ісуса і славлять Його ім'я кожний день, а інші думають, що обійдуться самі без Бога, всього осягнуть, але не думають, що скоро все минеться і перед Богом повний звіт дадуть. Не хочуть славити Царя і Бога, який своє життя за всіх віддав, невинний агнець, чистий, непорочний, за грішний світ цей постраждав. Ісус – це радість, наше – це спасіння, лиш в ньому повнота життя. Ісус на небі, в сяйві неприступнім, сидить праворуч від свого Отця. Він наш заступник, ходотай великий за всі наші поступки і гріхи. Він нас завжди простить, коли ми просимо, бо Він з'єднався з нами навіки. Хто не прийняв Ісуса, не чекайте дня судного, щоби зустрітись з Ним. Поки Бог на землі дає вам сили, прийдіть до Нього і спасетесь цим. Тоді Господь відкриє ту дорогу, якою сам колись ішов тебе спасти. Йди за ним слідом, йди аж на Голгофу, бо там ти зможеш бажане знайти. Слава Господу!